Всіх вітаємо на нашому каналі, моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поговорити про дуже цікаву статтю Конституції, про яку мало хто говорить, мало хто, відповідно, над нею зосереджує свою увагу, але тим не менше хочу вам прокоментувати один пункт цієї статті, щоб багатьом стало зрозуміло, як має працювати Верховна Рада і що вона має робити відповідно до статті 85 Конституції, а саме пункту номер 9. Отже, ми маємо четвертий розділ, який називається Верховна Рада України. І, відповідно, хто не читав Конституцію, хто не знає, які повноваження Верховної Ради України, вони знову ж таки прописані в статті номер 85. Починається ця стаття наступним чином. До повноважень Верховної Ради України належать. І тут ми маємо дуже багато перелічених пунктів. Їх в нас є аж 37. Нас сьогодні цікавить, як я вже говорив вище, пункт номер 9. Ще раз повертаюся до початку цієї статті. До повноважень Верховної Ради України належить. І пункт номер 9 звучить так. Оголошення за поданням Президента України стану війни і укладення миру, кома, схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Ми знаємо, що є 106 стаття, про яку вже всі говорили ще на початку війни. Щоб пригадати вам, як вона звучить, я вам зараз її зачитаю. Це є повноваження Президента України. І тут ми маємо пункт 19, пункт 20 і пункт 21. Це говориться про різні стани і що в цьому випадку відбувається. Ви вже, напевно, всі пункти знаєте на пам'ять, але тим не менше хочу її освіжити. Пункт 20 говорить про те, що Президент України приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки державній незалежності України. І 19 пункт говорить про те, що Президент України вносить до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання Збройних сил України та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Ще раз повернуся до повноважень Верховної Ради України, тобто Президент дав відповідне подання, Верховна Рада це подання оголосила стан війни і оголошує схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Що я хочу сказати стосовно цього, це вам буде відповідь на питання стосовно 65 статті Конституції, про яку останнім часом дуже люблять говорити ті чи інші суб'єкти. Це буде відповідь на ваше питання, як скористатися своїми правами, відповідно, на основі Конституції. Ну і ще один момент, без нього ніяк. Якщо ми говоримо про обов'язки, то є одна з перших статей Конституції України, яка звучить так: людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність, тобто держава відповідає перед людиною за свою діяльність, за всю свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто обов'язок держави є забезпечити найперше права і свободи людини. А ці всі моменти, які стосуються збройної агресії, в пункті 19 106 статті Конституції прописано чітко: використовуються Збройні сили України та інші утворені відповідно до законів України військових формувань. І стаття 85 говорить те саме. Відбувається схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України. Ось такою, народ, коротеньку інформацію хотів з вами поділитися. Хто не має Конституції, обов'язково купіть і захищайте свої права і свободи саме в статусі людини. Тому що людина є найвищою цінністю і, відповідно, держава несе відповідальність за свою діяльність перед людиною. І саме її обов'язком перед людиною є захищати права і свободи людини. Друзі, хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть гарний коментар і поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла скористатися цією інформацією і захистити свої права і свободи. Як я вже говорив неодноразово, в додаток до Конституції є дуже потужний унікальний інструмент, який працює з 2012 року по всій території України. Він називається «Волевиявлення людини». Хто хоче отримати більш детальну інформацію стосовно нього, а також отримати сам документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово «волевиявлення». Я надам максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи саме в статусі людини. Хто ще не підписаний на наші групи «Знай свої права» і «Волевиявлення людини», обов'язково підпишіться, там дуже цікаво, інформативно і практично.
Всі перелічені посилання, а також мій канал Telegram ви можете знайти в описі під цим відео. Народ, дякую всім за вашу фінансову підтримку, дякую за те, що дивитесь. Зустрінемось з вами в наступних відео.